Ой, як страшно. Ой, жах. Як це жахливо і страшно.
Не побивайся краще, послухай, що розповім.
Моє ім'я увага.
Сю, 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 сю. Коли я був, коли я була, коли ми були мали, ми. Якось в дитинстві вітчим приніс мені з пташинного ринку банку, в якій серед листя сидів пасматата! Не лякайтесь, це не закляття з Гаррі Поттера. Це наукова назва латиною. А в народі просто паличник. З ряду примаревих. Це комаха. Виглядає точно як паличка. Найкраще за всіх маскується. Їх серед листя не побачиш. Та й без листя не побачиш, тільки якщо рухаються. Тому і примареві. Мало їдять, майже не п'ють, і найцікавіше, виявилося, що їм не потрібна пара, аби розмножуватися. Може, один. І от одного разу ця банка розбилася. Було літо, спека, в нас росло багато кімнатних рослин і квітів в кожній кімнаті. І через деякий час вся наша квартира була в цих палочниках. Вони були всюди.